Колеги, усім доброго дня! З вами радник в сфері публічних закупівель. Сьогодні я хочу з вами поділитися однією корисністю, яка є на порталі radnuk.com.ua, а саме в розділі «Інструменти. Воєнний стан». Ми там зібрали для вас корисні інструменти, які допоможуть вам відслідковувати зміни в переліку черговості оплат казначейством та відносно переліку, який встановлюється наказом Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України від 25.04.2022 номер 75. Чому це важливо? Останнє НПА, до нього дуже часто вносять зміни, оскільки перелік територіальних громад, що розташовані в районі проведення воєнних, бойових дій, або ті, які перебувають в тимчасовій окупації, або ж оточенні, блокуванні, вони постійно змінюються. Це логічно, тому що ми йдемо до перемоги, ми звільняємо наші території. Але це також потрібно враховувати кожному замовнику під час здійснення також закупівель. Тому ви можете користуватися цим інструментом 24/7. Він знаходиться на порталі radnuk.com.ua в розділі «Інструменти. Воєнний стан». Користуйтеся та слава Україні!